Брати і сестри, Христос рождається. Гріх – це коли людина хоче бути автономною від свого Творця. Тоді, коли вона каже: Боже, ти мені не потрібен, мені не потрібне Твоє Слово, Твій закон, я сама собі закон і буду жити так, як мені цього захочеться. І є у світі багато спокус, які спонукають людину так думати. Тобто добровільно себе відсторонити від Бога, від Божого Слова і жити на самоті. Одне з таких спокус є багатство. Сьогодні Христос в Євангелії від Марка ми читаємо, говорить до своїх учнів: діти, як тяжко тим, що покладаються на багатства, увійти в Царство Боже. Отже, людина, яка володіє багатством, може подумати, що вона є самодостатньою і відтак ще більше закритися сама в собі. Людина, яка є багатою, не відчуває часто потреби у іншому, не відчуває потреби у Бозі. Учні дивуються, що Христос говорить ці слова, бо згідно старозавітнього уявлення саме багаті люди є благословенними людьми. Тобто бо добрий Бог благословляє добрих людей багатством. А Христос показує нам правду, яку ми досвідчуємо щодня, що не завжди наявність багатства свідчить про добрість людини. Відтак пояснює, що багатство може стати ще одною спокусою, яка закриє людину на голос Бога. Однак Бог милосердний, і Він не перестає стукати до серця людини. І навіть багата людина, якщо зуміє прийняти Бога в своє життя, то зрозуміє, що багатство, яке вона має, є Божим даром. А усвідомивши цей великий Божий дар, вона зможе правильно використати його.
В нашій церкві ми маємо приклад такої багатої людини, яка не замкнулася в собі, яка не закрилася перед Божим Словом, але як дар прийняла це багатство, а відтак зуміла поділитися ним. Це митрополит Андрей Шептицький. Ми знаємо, що його статки, статки його родини були величезні. Однак вони не стали причиною його падіння, його духовної руйнації, а навпаки, він зумів правильно використати цей дар Божий і плоди його діяльності ми помічаємо і досі. Ми бачимо будівлі, які були куплені на його кошти, і вони досі служать церкві. Ми бачимо колекції сакрального мистецтва, які були зібрані його коштом. А відтак ми сьогодні можемо насолоджуватися цим мистецтвом, ба більше. Вони були збережені завдяки цій великій людині. Але головне – люди. Він завжди пам'ятав про людей, а відтак вкладав у них ресурси, пізнавав їхні таланти і вкладав кошти, аби людина ці таланти змогла реалізувати. І в нас в Україні завдяки митрополиту Андрею народилися прекрасні митці, які послужили для свого народу. І ще багато-багато речей, які митрополит робив в тайні для людей, послужили для добра інших. Отож, ми бачимо добрий приклад того, як потрібно ставитися до матеріальних благ. Ми повинні сприймати все, що маємо, як дар Божий. А сприйнявши те, що маємо як дар Божий, відчуємо правдиве щастя, правдиву насолоду, яка не минає. Христос рождається!